В 90-ті в Україні було жити важче, ніж зараз під час війни. Я сьогодні в магазині почула розмову молодого чоловіка з більш старшим. І вони сперечалися про те, що старший чоловік казав, що в 90-ті було важче. Загальна ситуація економічна і так далі. Рівень життя населення був набагато нижче. Всі виживали майже на межі. На що хлопець, він прямо емоційно почав говорити: ну, що ти говориш, коли зараз війна, купа смертей, величезна трагедія для всього народу, обстріли, економіка зруйнована, люди також знаходяться на межі виживання. І тут цей старший чоловік йому каже: ну, хтось знаходиться на межі виживання, а хтось шикує, і стільки товарів, і стільки всього є, і так далі. На що хлопець йому відповів: так тоді в 90-х теж хтось знаходився на межі виживання, а бандити роз'їжджали у цих бордових піджаках, і у цих було крутих повно, і бізнеси всі такі серйозні, сколочені саме тоді, в ті роки. І я, знаєте, задумалась про це. Я йшла додому і думала, я в 90-ті роки була дитиною шкільного віку, тобто я їх досить гарно пам'ятаю. Я пам'ятаю відсутність всього на світі, я пам'ятаю, що було дуже важко. І це було у всіх, хто був, ну, там, навколо нас, наприклад. Навколо там моєї родини, там, моїх друзів, моїх однолітків, там, їх батьки і так далі. Не було нікого такого, хто там гарно жив. Але ми були діти, ми були щасливі по-своєму, ми дивилися на це все через рожеве скло дитинства. А мені дуже цікаво задати це питання людям, яким в 90-х було 35-45 років. Оце доросле, найпрацездатніше, таке продуктивне населення, яким зараз ось вже ви дійшли до іншого трішки віку, але цікаво вам задати питання. Ви можете ще аналізувати, так? Ті часи, ці часи, і ви їх бачите досить добре зараз, і також бачите рівень життя, стан взагалі економіки, людей. Які у вас висновки? Коли було важче, на вашу думку? В 90-х чи зараз під час війни? От поділіться, будь ласка, чесно, оце питання мене дуже турбує. Невже 90-ті гірші за війну? Чи ні?